Всім привіт! Ви на каналі Легкий Заробіток, і в цьому відео буде один з кращих криптокранів, на яких я вже працюю давно і стабільно заробляю. Начнемо ми з реєстрації. Обов'язково потрібно підтвердити почту. Далі ми попали в кабінет і заходимо в три полоски. Далі ми заходимо в faucet. Гортаємо трохи нижче і нажимаємо Claim Reward. Проходимо капчу. Потрібно нажати на його ніс і збираємо гроші. Сатоші біткоін. Збір тут кожні 15 хвилин від 1 до 5 сатоші. Також тут можна інвестувати. Я на даний сайт інвестую і також збираю в крані. Ну, можна і без вкладень працювати. Щоб інвестувати, листаємо нижче і нажимаємо Депозит. Депозит можна робити мінімально з FaucetPay 1000 сатоші. Також можна робити з балансу, з який ви збираєте сатоші, або вам вже нараховується сатоші з депозиту. Давайте я зроблю депозит свого балансу 601 і перевести. Далі ми заходимо Buy Now. І один шарес коштує 1000 сатоші. У мене їх 104, я зараз ще куплю один. В день нам буде давати 0,7% від суми на протязі 180 днів. І це в кінечному результаті буде 126%. Вибираємо тут кількість. Як бачите, пише share price 1000 біткоін сатоші і нажимаємо купити. Так, як бачите, 105, і мені буде давати, тут є калькулятор, можемо вбити 105. Буде давати в день 735 сатоші. Далі ми переходимо до виводу коштів. Мінімальний вивід з даного крану 100 сатоші. Також листаємо на низ, нажимаємо вивести.
Ага, вже 300 сатоші. Добре, виведу, поставлю на вивід завтра, так як я зробив інвестицію. Зараз в мене на екрані 221. Завтра дасть гроші з депозиту і я буду виводити. Прийшла виплата із депозиту. І зараз будемо заказувати її. Так. Заходимо на виплату. Вивести. Вибирай адрес біткоїна. Куди будемо виводити на FaucetPay, кількість. І виводимо. Your payment has been sent. Заходимо на FaucetPay, обновляємо. І, як бачите, гроші прийшли. Ссылка на сайт знаходиться закріплена в коментарях. Заходимо і заробляємо біткоїни. Всім великих доходів.